А що якщо я створюю відео зовсім без оптимізації, тільки додавши назву? В тегах пусто, в описі також нічого. Що буде, якщо зробити все навпаки, подумав я. Чи буде це відео показуватися в рекомендаціях? Чи набере воно хоч якісь перегляди? Що ти будеш робити з цим відео? YouTube. На цьому каналі ви можете бачити досить багато різних експериментів. Один із минулих експериментів — це де я змусив людей дивитися моє відео на швидкості 0,25, в 4 рази повільніше. Для чого це я розробив? Для того, щоб моє утримання на відео було ось таким. Цікаво, так? Я чув таку думку, що люди, коли сповільняють відео, переглядаючи якесь відео, вони тим самим показують YouTube, що це відео дивляться там в 2 рази більше, і YouTube таким чином реагує так, що починає просувати це відео все вище і вище і вище. І з цього можна було б подумати, що утримання – один із найважливіших факторів для просування відео. Я це зробив, отримав ось таке утримання і отримав ось такі перегляди. Насправді відео не отримувало нічого супер класного, бустового, воно просто показало свої показники, як і всі інші відео на цьому каналі в той період часу. Але для мене це була радість, це значить, що YouTube це виправив, або в якийсь період часу це працювало, зараз вже не працює. І спекулювати на цьому не можна. І я був, звісно, цьому радий. І що я все-таки хочу отримати від цього експерименту? Які в мене очікування? В першу чергу я хочу подивитися, як відреагує на цей експеримент моя аудиторія. Наскільки їм буде цікаво дивитися, спостерігати за такими експериментами. Друге, що мені цікаво, як на цей експеримент відреагує сам YouTube і чи покаже він це аудиторії, яка на мене не підписана або взагалі ніяк зі мною не взаємодіяла. Третє, як на цей дивний контент будуть реагувати просто люди, які зайшли на платформу. І тут вони бачать якусь білу обкладинку, яка по факту буде зливатися з інтерфейсом YouTube, і якусь назву. Це буде цікаво. Чи будуть вони, наприклад, заходити на відео, відразу його вимикати, бо їм не спрацював хук, не зацікавило чи ще щось. Чи, можливо, навпаки, вони залишаться на каналі і я зможу захопити більш широку аудиторію. Звісно, якщо YouTube взагалі це буде рекомендувати. До речі, напишіть в коментарях, як ви знайшли це відео, чи з головної сторінки, і чому ви вирішили натиснути на нього. Буде цікаво почитати, яка взагалі логіка думок виникла саме у вас. Ну або це відео набере просто 200-300 переглядів своїх і буде лежати мертвим на каналі. І тут я придумав ще одну цікаву ідею. Це те, що якщо це відео не буде зовсім рухатись і не набере переглядів, ми додамо до нього обкладинку Опис і теги через місяць. І якщо ви знайшли це відео вже з описом, тегами і обкладинкою, то значить, пройшов місяць, експеримент був невдалим, і ми намагаємося його реанімувати. І як на це відреагує YouTube? Про це все я буду розповідати в своєму телеграм-каналі, тому якщо вам цікаво, ми там спілкуємось про YouTube. Прошу вас заходити, можете сканувати цей QR-код або в описі під відео знайти посилання на мій телеграм-канал. Ну або підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут ще буде дуже багато експериментів. Я придумав цікаві формати, і досліджувати YouTube – це одна із моїх місій. Це частина моєї роботи. Мені цікаво знати і дізнаватися щось нове і глибинно розуміти, як працює платформа. І разом зі мною це розуміння може бути і у вас. Читаючи якусь книгу про творчість, я почув дуже цікаву фразу про те, що для того, щоб виділятися і бути не таким, як всі, вам треба робити рухи не такі, як всі. І це можна сказати і про YouTube, але загально це можна протрактувати так, що якщо ви хочете, щоб ваші думки були іншими і ви створювали щось цікаве, новітнє, вам потрібно поживати інформацію і діяти не так, як всі. Коли йде на вулиці дощ, всі сидять вдома, вам потрібно бути під дощем. Коли всі читають книги, ви читаєте газети. І так інше. Я думаю, ви розумієте логіку. Але з YouTube потрібно бути дуже обережним в цьому плані, тому що якщо ви будете порушувати якісь правила, не знаючи, як працює YouTube, це навпаки може для вас спрацювати в мінус і тільки нашкодити, бо якщо ви будете ігнорувати те, що працює і приносить перегляди, то яким чином ви взагалі зможете отримувати ці перегляди? Навряд чи ви прям зможете щось знайти унікальне. Anyway, спочатку база, фундамент для того, щоб зрозуміти, як працює платформа, а потім намагаємось трішки від неї відходити для того, щоб зрозуміти і навчитися чомусь новому. Тому що саме такі люди, які експериментують, які шукають щось нове, які ставлять під сумнів все те, що їм колись хтось казав, можуть отримувати найцікавіші результати і більш глибоке розуміння того, що вони роблять. Це може стосуватися не тільки YouTube. І це те, що мені подобається робити, тому що коли я придумав цю ідею створення такого відео, мені було так цікаво, мені так цікаво подивитися, що буде з цим відео, куди воно буде рухатися, як воно буде взагалі себе показувати і як ви будете на нього реагувати. Це також цікаво. Так, і основна філософія і думка, яку я хотів би передати цим відео, це те, що нам всім потрібні експерименти. Ми всі повинні досліджувати аудиторію, нішу, платформу, все те, чим ми займаємось. Саме експерименти дають нам глибше розуміння платформи, а це значить, що кращий контроль над нашими результатами, я хотів сказати успіхом, але нехай буде результатом. Навіть якщо ці всі експерименти будуть невдалі, ви отримуєте, і я отримую класний досвід, тому що я буду розуміти, як це працює. Експериментуйте, навчайтеся, любіть YouTube і побачимось на головній сторінці. Обіймаю.